Сьогодні, двадцять четвертого серпня, українці святкують найважчий день незалежності у своїй історії. Наразі наша країна йде тернистим, проте усвідомленим шляхом затвердження єдиної нації, борючись не тільки за власну ідентичність, а й за право на існування. Для кожного незалежність – це щось своє. А що незалежність саме для вас?
Це велике свято для нашої країни, тому що Україна – це не просто країна, це країна героїв, це країна мужніх та працьовитих людей.
Напевно, мені здається, що не будь там яка влада, будь вона там погана, хороша, все одно ти маєш, маєш, слово таке є, маєш її обожнювати, маєш її, не знаю, захищати, обороняти, якщо для цього вже потрібно бути. Навіть якщо, ну, ти не хочеш воювати, можна якось на іншому фронті бути, допомагати різними способами для воєнних, для тих, хто потребує, бути волонтером, наприклад.
Она свободная была, чтобы никому не это не подчинялась и так далее, там, потому что сами по себе жили и создавали там уют и так далее. Ну,
Та щоб ми були свободні ото всіх, отовсюду, щоб наша була незалежна від всіх.
Покровськ – це Україна, і ми мусимо це пам'ятати. На жаль, сьогодні заради безпеки усіх мешканців міста святкування Дня Незалежності у Покровську не буде, але кожен покровчанин живе зі святом у серці і вітає усіх громадян країни зі святом і бажає українцям, перш за все, миру.
Главное мира, девочки. Остальное все сбудется. Главное мир, чтобы был, и чтобы не стреляли сверху.
А я би хотіла побажати українцям миру, злагоди, любові і завжди вірити в свою країну.
Мира прежде всего, чтобы она закончилась действительно война, и мы стали действительно единая Украина и незалежна.
Чтобы закончилась война, а все остальное мы сделаем уже.
всего хорошего. И чтобы был мир, любовь и счастье.
Ну, напевно, терпіння все-таки. Все буде. Головне, слава Богу. Всі кажуть там слава Україні, слава тільки йому.
Мира, дружби, любви. Що ж треба желати ще?
Телебачення Капрі вітає усіх українців зі святом. Хай кожен герой повернеться додому, де панують мир та спокій. З днем народження, Україно!